Заповіді «не вбий», чи це є порушенням її, коли ми нищимо ворога в зоні бойових дій, чи це є виконання інших заповідей, наприклад. Треба пояснити, бо людина має бути мотивована, захищена, щоб воїн не йшов туди, захищаючи свою батьківщину, і боявся, так би мовити, заробити якийсь гріх перед Богом за цю свою благу справу. І тому людям треба пояснити, коли, наприклад, до тебе додому увірветься грабіжник, який може знущатися, там, бити жінку, дітей, грабувати, все нищити, шукаючи якоїсь наживи, що ти, як чоловік, як глава сім'ї, як господар, будеш робити вдома?
Захищати
Захищати. Захищати. Тобто, чи підручними методами, чи своїми руками, чи іншими засобами, бо це торкнулося тебе і найдорожчих тобі людей, дружини, дітей, можливо, батьків. І це саме ми переносимо тепер в площину загальноукраїнську.
країни всілої.
Та ми захищаємо тим більше себе, не ми нападали ворога, а ворог прийшов на нашу святу українську землю. Тому ми повинні захищати. І з надією, що ми тим самим не просто, є ще дуже цікаві слова, мені подобається, не керуватися на війні ненавистю до того, хто перед тобою, а любов'ю, хто позаду тебе, тобто наших рідних, близьких, братів і сестер українців.
До, до позаду тебе.